Творили для благодійності. У другу неділю жовтня в Україні традиційно святкують День художника. Майбутні майстри пензля професійне свято відзначили особливо, ділилися творчістю за гроші. Виручені кошти передадуть на лікування поранених сумських прикордонників. Детальніше Анна Книж.
Майбутні художники професійне свято відзначають щорічно, зазвичай звітують творчими виставками, але цьогорічний День художника зустрічають з особливим настроєм, говорять педагоги.
Незвичайний він отакими подіями, невеселими, да? І от ми хочемо таким чином допомогти пораненим.
Напередодні професійного свята в училищі організували виставку «Продаж». Упродовж двох тижнів кожен сумчанин зможе вподобати та придбати картину чи будь-який декоративний виріб. Експозицію підготували спільно викладачі та студенти факультету декоративно-прикладного мистецтва.
Нашій Україні потрібна зараз підтримка, тому я й допомагаю. Я б хотіла, щоб вони там мужалися, трималися і не здавалися.
Підтримати бойовий дух військовим організатори акції вирішили ще й спільним шедевром, мазок на який міг накласти кожен гість виставки.
Ми намалювали на планеті Земля нашу Україну, нашу батьківщину, нашу неньку, нашу матір. Калина її охоплює, вона її тендітно оберігає своїми листочками, червоними ягідками, символами сонця.
Всі повинні якби долучитися до цього, допомогти, ніхто не остався осторонь цього. Всіх якби зачепила ця трагедія.
Кошти від продажу робіт студенти вирішили спрямувати на лікування сумських прикордонників. За період із травня на Луганщині та Донеччині побували близько п'ятисот його військовослужбовців, чотирнадцять із них отримали поранення різної тяжкості.
Є вогнепальні поранення, є переломи, є контузії дуже багато, є важ... комбіновані травми. Це дуже важлива допомога, тому що не стільки матеріальні блага вирішують все в нашому житті. Тепло сердець, які від щирого серця діти творили ці твори.
Часточку свого серця кожен бажаючий міг залишити і у вигляді побажання на кленових листках, які передадуть пораненим бійцям. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.